Я не хочу думати, не хочу працювати, я хочу цілий день і ніч у клубі танцювати.
Неробство та потяг до дурниць призводять зрештою до надзвичайних ситуацій, переконували днями школярі Житомирщини, членів журі зонального етапу змагань дружин юних пожежних. Лінощі та небажання зайнятися чимось корисним і потрібним змушують окремих громадян шукати пригод на свою голову та на голову інших, стверджують члени агітаційних бригад. І з цим треба боротися. вісімнадцятий рік поспіль южні пожежні з усієї України виборюють право називатися кращою дружиною зі знання основ безпеки життєдіяльності. У Бердичеві зібралося сім команд, переможниць міськрайонних етапів змагань серед дружин юних пожежних. Конкуренцію учням одинадцятої школи та школярам із Маркушів, які представляли відповідно місто та район, склали агітатори з Попільнянського, Чуднівського, Ружинського, Андрушівського та Любарського районів.
Ми любимо приносити радість іншим людям. Наша команда така гумористична. Ми любимо гумор і любимо розважати публіку.
Ну, в принципі, справа серйозна, якою ви займаєтесь. Гумор гумором, да, но ціль серйозна. Розкажи трошки про це. Наскільки от серйозно ви до цього ставитеся, до такого поняття, як безпека життєдіяльності?
Ми досить серйозно до цього ставимося, адже це відповідальна справа, це життя інших людей, а життя є найголовнішим. Тому наша програма також є агітаційною, щоб люди не порушували правил поведінки, вони виконували все правильно і не гралися там з сірниками і іншими небезпечними речами.
Театральність, одяг, уміння перевтілюватися і триматися на сцені. Ці та ряд чинників впливали на оцінку виступу. Учні демонстрували повне перевтілення. Мало того, що вони самі перетворювалися на справжніх персонажів, то ще й ці персонажі зрештою ставали хорошими і позитивними. Так пустощі, помилки, дурниці та приколи під впливом совісті перетворювалися на відповідальність, цікавість, перемогу та цінності. Юні рятувальники закликали, якщо пожежа, то лише в їхніх серцях, активних та небайдужих.
У нас команда дружня, ми часто в школі проводимо багато змагань, ми складаємо палатки, в'яжемо вузли. До нас приходять багато працівників пожежних агітбригад, які нам розповідають про це, про цю професію. Багато тих, хто, на, хто в, наш, в нашій команді також хоче в майбутньому навчатися і здобути цю професію. Нам дуже подобається знати. Ми часто молодшим дітям в нашій школі розповідаємо про це, їздимо виступати. Ну, клас.
Отримуєте гарний настрій від цього?
Да, отримуємо гарний настрій. Завжди дружньо, весело, цікаво.
Щоб вогонь був другом рідним, а не ворогом лихим, Обережним будь пильним, не пускай пожежу.
Маленька іскра здатна призвести до величезної біди, попереджають людей учні Бердичівської школи номер одинадцять. Баба Яга Змія Горинича у гості запросила, від хатинки одні ніжки залишилися. А Іван Царевич так той взагалі бензином шкуру жаб'ячу полив, спалив і шкурку, і всю хату. Ось так через недбальство і стає вогонь, який мав би бути твоїм другом, твоїм ворогом. У школі правила, на дорозі правила, ще рятувальники хочуть, аби їхні правила від мала до велика виконували, нарікає один зі школярів.
Ми виступали таким виступом, що у нас п'ятеро в команді і один учень не хоче вчити правила протипожежної безпеки. І ми йому наводили приклади, чим це може кінчитись. Дійсно, правила протипожежної безпеки дуже потрібні людям, щоб вони не зазнали ніяких горь, як ми наводили в казках.
От з якими ти словами хотів би звернутися до бердичівлян з приводу цих от декілька фраз таких головних, які вони повинні знати у своєї, у своєму житті?
Хай завжди вчать в школі правила протипожежної безпеки і не нехтують цими правилами.
Він упевнений, діти, які беруть участь у подібних змаганнях, і через роки пам'ятатимуть, що необхідно робити, коли виникає надзвичайна ситуація. За переконанням співробітника територіального управління М Н С Сергія Уланова, до справи збереження безпеки життєдіяльності долучаються не лише ті, хто виступає на сцені, а й ті, хто допомагає готувати агітаційні програми.
Так, к счастью, получается, что именно через детей больше и лучше мы можем нашим гражданам э, привить э, необходимость безопасной жизнедеятельности. Потому что именно дети хорошо впитывают это все дело, они больше соблюдают, дисциплину у них больше, и когда они станут взрослыми, они сами могут это все дело, ну, как-то там нарастить. К счастью, в, именно в Бердичевском районе, в городе Бердичеве, очень сильные команды, бердичевский, как мы говорим, сектор, очень сильные команды, которые могут поучаствовать за первенство. Ну, к сожалению, пока еще выигрывали э, житомирские команды. Будем надеяться, что в этом году традиция будет нарушена, и кто-то из представителей Бердичева или Бердичевского района, или команд, которые сюда приехали на соревнования, будут победителями.
Сподівання голови журі справдилися наполовину. За результатами виступів бердичівляни стали одним із лідерів змагань, посівши друге місце. Бронза дісталася Андрушівці, ну а переможцем зонального етапу стали представники Попільні.